Основні властивості числових нерівностей. Якщо А більше Б, то Б менше А. Якщо А менше Б, буде більше А. Якщо А більше Б, а Б більше С, то А більше С. Якщо А менше Б і Б менше С, то А менше С. Якщо А більше Б і П будь-яке число, то А додати П більше Б додати П. Якщо А більше Б додати М, то А мінус Б більше М. Якщо деякий доданок перенести з однієї частини правильної нерівності у другу, змінивши при цьому його знак на протилежний, то одержимо правильну нерівність. Якщо А більше Б і П більше нуля, то А помножено на П більше Б помножено на П. Якщо А більше Б і П менше нуля, то тоді А помножено на П менше Б помножено на П. Якщо А більше нуля, Б більше нуля і А більше Б, то одиниця поділити на А і менше, аніж одиниця поділити на Б. Якщо обидві частини правильної нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатнє число, то одержимо правильну нерівність.